Хей йоу, друзі, всім доброго ранку, доброго дня чи доброго вечора. З вами All Wrestling Family. Сьогодні ми для вас будемо розглядати Monday Night Raw, тому обов'язково запасайтеся чимось смачненьким, а ми поїхали розбирати, що ж там було. Випуск відкриває Рія Ріплі. Ріплі каже, що мамі вже тут, мамі вже вдома. Мамочка нагадує, що була відсутня на екранах аж цілих 3 місяці. Вона пригадує, як минулого тижня Лів Морган втекла від неї. І зараз її ціллю є не повернення дома, а повернення того, чого вона навіть не програвала, а саме чемпіонства у важкій вазі. На ринг виходить Hot Boy Домінік Містеріо, який тримав у руках одну нещасну чорну троянду. Публіка, як завжди, освистує його та не дає йому навіть нічого сказати. Все, що він сказав, це
Mamacita.
та. Далі ми бачимо на екранах Лів мать його шлюху Морган.
Шлюха дешевая.
Вона одразу вибачається за свій охрипший голос, оскільки на вихідних у Мексиці вона тільки що робила, то й кричала. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Лів зізнається, що хотіла забрати у Рії все, та їй це вдалося. На початку вона хотіла забрати Дома, аби позлити її, але зараз все по-іншому. Лів сказала, що після їхнього поцілунку вона по-справжньому закохалася у нього. Блять, в нього жінка є, яке, блять, закохалася.
Ти, кохає, блядь. Зефір, блядь. Подиви. Ніхуя собі, піздець.
Так, чим же все закінчилось? Рія кинула виклик Лів на SummerSlam, після чого Лів прийняла його. До речі, сьогоднішня атіра що Ріплі, що Лів була просто пушечка. Ну прям 11 із 10. Перший поєдинок на шоу — це Шеймус проти Бронсона Ріда. Непоганий поєдинок між такими big guy ями. Все було в доволі непоганому темпі, та й мувсети були хороші. Переміг Шеймус після своєї сигнатури, ударом коліном в щелепу. Оцінка матчу 3 зірки. До речі, там Шеймус під свою нову музикальну тему вийшов, багато хто захейтив її, а особисто мені сподобалось. Також після матчу Бронсон Рід хотів напасти на кельтського воїна, але тому на допомогу вийшов Піт Дан. Після чого Шеймус хотів дати краба колишньому партнеру, але Піт просто пішов геть. Та після того, як Шеймус відвернувся, Піт напав на нього. Незрозуміло, з яким мотивом, цікаво глянути, як свій напад прокоментує Буч. А, ой, Піт Дан уже. Далі ми переходимо у роздягальню судніків. Ріплі каже Прісту, що він гарно справлявся з роллю лідера, поки вона сиділа вдома. Рія спитала у Пріста, а чому з нами Карліто взагалі тусується? Та Пріст каже, я тобі потім якось розповім, бо це довга історія.
Ми бачимо вкотре вже Хотбоя Домініка. Дом знову вибачається та підмічає, що весь тиждень хотів зв'язатися з Ріплі. На що Ріплі просто відповідає: а де ж ти був всі 3 місяці? Чи ти був зайнятий зі своєю новою дівчиною? Та пішла геть. Далі підходить Карліто та забавно підмічає: вона зла, чувак. Нет, блять, весела. Семі Зейн зустрічає Ілью Драгунова за лаштунками. Драгунов дякує Зейну за право битися за інтерконтинентальне чемпіонство. Семі каже Іллі, що він на це заслуговує, оскільки він йому нагадує самого ж Семі, який віддається на ринзі на всі 200%, у якого волосся розтрьопане, усе тіло стає червоним від кожного удару. Далі хлопці побажали один одному успіхів та розійшлись. Далі у нас поєдинок між Зеліною Вегою та Сонією Девіль. Все було дуже коротко, в кінці Шейна втрутилась в бій, атакувавши лікоть Зеліни. Цим і скористалася Соня, провівши свій коронний DDT та перемога. Оцінка матчу 1.25. Далі хільші починають забивати бідолаху Вегу, але ті на допомогу вийшли Катана Ченс, Кейден Картер та Лайра Валькірія. Далі за лаштунками Домінік питає в Деміана Пріста: чому ти мене не попередив, що Ріплі повернеться? Пріст каже: так ти ж сам казав, що ти зв'язувався з мамі, та й плюс ти сильно був зайнятий зі своєю новою дівчиною. Після чого ми бачимо Іт Джея Усо. Джей радісно каже: це виходить, що мама Сіта вже одинока? Джей каже Дому: коли побачиш її, передавай привіт. Дому це не подобається, та хлопці домовляються про матч сьогодні. Далі за лаштунками Адам Пірс зустрічається з Чадом Гейблом. Чад Гейбл каже, що він розгадав, хто є дядьком Хауді. Це Бо Даллас.
Сука. Серйозно?
Да ладно, блять, а ми як будто не знали. Чад питає в Адама, про що вони спілкувались з Бо минулого тижня. А Адам відповідає, що це конфіденційна інформація. Адам каже Чаду, що Бо сьогодні є на арені. Ти можеш викликати його на ринг та поспілкуватися з ним. Чад каже, що він сам знає, що йому робити, називає Адама жалким та йде геть. На ринг виходять Ель Кампіон, Деміан Пріст та король рингу Гюнтер. Гюнтер каже, що увесь рейн Пріста був відстієм. І Гюнтер розуміє, чому так, бо вони зроблені із різного теста. Гюнтер каже Прісту, що переможе його на SummerSlam та позбавить його позору. Пріст каже, що хотів би, щоб Слем пройшов саме тут, саме зараз. Також він підмічає, що за своє місце в WWE він боровся роками, тоді коли в Гюнтера у Європі було все, що потрібно. Гюнтер каже, що життя на вулиці – це твій вибір. Мої батьки забезпечили мене усім, чим потрібно, тоді коли твої батьки це зробити не могли.
Гюнтер також не розуміє, за що глядачі так люблять Пріста, але чого б Пріст не досяг в житті, він буде нікому не потрібним. Пріст каже, що так і не розуміє, чому Гюнтер втратив титул на Манії. Це все, мабуть, тому що у Гюнтера немає серця. Після SummerSlam Гюнтеру прийдеться спуститися вниз, та усі зрозуміють, що не така ж він і велика сила в реслінгу. Далі, наче все має йти до бійки, але їх перериває The Monster Брон Строумен. Далі у нас поєдинок між Деміном Прістом та Броном Строуменом. Ще один поєдинок Big Guy. Поєдинок вийшов гірше, ніж у Шеймуса та Бронсона Ріда, але деякі цікаві моменти були. В один момент Брон хотів провести свій фірмовий паровозик за межами рингу, але Пріст відхиляється від атаки, та Брон втаранюється в барикади та травмує своє коліно. Решту матчу Пріст зациклювався на коліні монстра. Все завершилось чистою перемогою Пріста після свого фірмового чокслема. Оцінка матчу 2,5. Після матчу на ринг знову виходить Гюнтер, хлопаки починають бійку, спочатку пообмінювались чопами, потім Пріст провів clothesline та Гюнтер вилетів за межі рингу, та більше туди не заходив. Далі у нас командний поєдинок між Катаною Ченс та Кейден Картер проти Шейни Безлер та Зої Старк. До речі, хороший поєдинок вийшов. Катана та Ченс мені ще з часів NXT почали подобатись. Але в цьому матчі перемогли хільші після того, як Зої Старк підкинула Ченс у повітря, а Шейна атакувала її коліном. Оцінка матчу 2,75. Далі ми знову переносимось у роздягальню судного дня. Балор та Макдона підлизуються до Ріплі. Ріплі вітає хлопців з перемогою командних титулів. Далі приходить Hot Boy Домінік та каже, що Джей наговорив багато лишнього та він домовився з ним про матч. Рія хоче знати, навіщо Дому матч з Джеєм. Далі Дом сказав, що він доб'ється відміни матчу. На що Ріплі каже, що боягуз. Дом відповідає, я визвався на матч, аби довести, що ти належиш мені. Після чого Ріплі така каже:
Excuse me!
Тобто, вибачаюсь, після чого йде геть. Потім до Дома підійшов Карліто та каже: This is not cool, це не круто. <laughs> Мені подобається така роль Карліто. Далі на ринг виходять Адам Пірс з Дрю Макінтайром. Адам каже, що поєдинок Дрю Макінтайра та CM Панка має пройти на SummerSlam. Це буде щось особливе. Він знає, що CM Punk хоче цей матч, уся громада WWE хоче цей матч. Дрю, а наскільки ти сильно хочеш цей матч? Дрю каже, ти й так маєш знати, що я більше всіх хочу цей поєдинок.
Пірс каже, що є одна умова. Далі на ринг виходять двоє рефері, яких атакував Дрю. Адам просить, щоб Дрю вибачився перед ними. Дрю питає, чому я повинен вибачатись? Адам відповідає, що ти атакував їх, і вони потребують поваги. Адам потребує вибачення від Дрю. Макінтайр підходить до них та каже «No!». Дрю каже, що це вони та сам Адам винен у тому, що відбулось. Він каже, що це сам Адам повинен вибачатись перед ним на колінах. Пірс каже, якщо Дрю не вибачиться, то Дрю буде знову відсторонений. Далі Дрю штовхає двох рефері та наближається до Пірса. Після чого звучить музикальна тема Сета freaking Ролінса, та він проганяє Дрю. Після чого розлючений Дрю йде за лаштунки, а Сет тим часом радіє з фанатами. Далі у нас поєдинок Джей Усо проти Домініка Містеріо. Хлопці показали, ну, непоганий поєдинок. В один момент Джей Усо заліз на третій канат та хотів провести свій фірмовий splash. Але йому завадила Лів Матьо Шалава Морган. Вона відкатила Дома до себе. Дом питався в неї, що ти тут робиш? Залиш мене в спокою. Далі Усо проводить baseball slide на Домі, та він падає на Лів. Спочатку Лів була знизу, але потім їй захотілося нових вражень, та вони помінялись. Лів була зверху. Далі у нас звучить музикальна тема «Мамі», Лів швидко зреагувала та накивала п'ятами. Ріплі розлючена на Дома та каже йому повертатися в поєдинок, після чого Дом тільки-но забрався на ринг, де попадає на гарпун від Джея. Далі Усо splash та перемога. Оцінка матчу 2.75. Після матчу Джей показав Ріплі жест типу «Позвони мне, позвони». Бачимо на ринзі Чада Гейбла. Він каже, що він розкрив таємницю і під маскою дядька Хауді скривається Бо Даллас.
Сука, серьезно? Наши деньги. На, серьезно.
Да ладно, блядь, а ми не знали. Він кличе його на ринг, аби розібратись. Бо Даллас виходить на ринг, після чого на нього нападають брати Крід. Далі вони починають жорстоко бити Бо, а він у відповідь просто сміється як псих. Далі ми чуємо музикальну тему Wyatt Sicks, і усі учасники угрупування прямують до рингу, після чого Чад з братами Крід забираються геть. Ну що ж, і main event. Семі Зейн проти Ільї Драгунова. Матч за інтерконтинентальне чемпіонство. Однозначно кращий поєдинок на шоу. Видно було, що хлопці видавались на повну. Всім раджу до перегляду. В кінці Драгунов та Семі були за межами рингу, після чого ми бачимо, як на арену виходить Брон Брейкер. Хлопці стали в ідеальну позу, аби Брейкер провів їм гарпун. Брейкер, мов Молнія Маквін, розбігається та проводить гарпун лише на Драгунові. Семі старається дати відпір Брону, однак натикається на Exploder Suplex, після чого Брон добив його своїм коронним гарпуном. Оцінка матчу 3.75. Після цього шоу вийшло із ефіру.
Ну що ж, друзі, ось таким у нас вийшов випуск Ро. Оціню його на 7,5 із 10. Ви свою оцінку пишіть в коментарях, а ми будемо завершувати. З вами були All Wrestling Family. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, на наш тікток канал, любіть сім'ю реслінгу та всім па-па!